Заважають перемогти зло. Світлом твоїх енергій від мороку, від хижацького користування. Благословляю на... Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. До Марії йшла з гілкою м'яти. Зробили чай і в голові промайнуло, що прокинутись кличте ДажБога. Він допоможе. Просіть сонце, розповідає воїн світла Isara своє видіння у недавній медитації чаювання з царицею ангелів. А вчора ввечері мені, Luce-Casar, прийшла інформація для жителів міста Запоріжжя про те, що у місті надмір низьких вібрацій, і щоб врятувати його від ворожих обстрілів, необхідно кликати на взаємодію ДажБога, Бога Сонця та Світла. За кілька хвилин прийшла ще одна інформація про те, що ДажБога необхідно кликати у кожний обстрілюваний ворогами населений пункт України. А сьогодні слав'янський Бог ДажБог прийшов до мене у ченнелінг. Я побачила його ставним молодим чоловіком із довгим рудим волоссям поміж соняхів і снопів сіна. Після привітання один одного ДажБог передав нам веління для взаємодії із ним. Прошу вас сприяти максимальному поширенню цього відео для того, щоб якнайбільше українців та інших наших співгромадян через взаємодію із ДажБогом змогли доєднатися до очищення України від мороку, зла і для наближення перемоги.
ДажБог, закликаю тебе для очищення України світлом твоїх енергій від мороку, від низьких вібрацій, від усіляких видів і проявів зла. ДажБог, благослови Україну на життя у світлі і правді. Дякую тобі, ДажБог. Оце моє веління для вас, для кожного з вас, для очищення ваших міст, для очищення усіх ваших населених пунктів, для очищення усієї території Оріани України від мороку, чарів, енергій, прокльонів, чорної магії. Ви ж знаєте, що Оріана – це давня назва України. Отже, для очищення її від зневіри, від вібрацій безнадії, від усіх вібрацій будь-яких видів зла. Промовляйте це веління щоденно тричі. Промовляйте його, уявляючи взаємодію зі мною, підносячи руки розкритими долонями до сонця, наповнюючи ваші долоні енергіями сонця і потім уявляючи, як потік моїх енергій із ваших долонь розтікається усією Україною. Це дієво у будь-яку погоду, і у сонячну, і у пасмурну, у будь-яку погоду світлої частини доби, зранку, в обід, до заходу сонця. А коли сонце сідає, можете простягати руки до нього і дякувати за те, що воно забирає з України усі енергії, які заважають їй вільно дихати, квітнути, розвиватися. Забирає усі енергії, які заважають їй перемогти зло у цій війні, бо є багато того, що видиме і що невидиме. Ви бачите лише зовнішній вигляд війни, але не бачите того, що всередині. Інформацію, яку ДажБог надав у наступних двох абзацах, сказав включити у наше наступне відео. Далі подаємо те, що він говорив після тієї інформації. Для того, щоб очистити простір України від усього низьковібраційного сміття, ви маєте, прийнявши від мене, вилити у простір України енергії очищення, енергії світла, енергії любові, енергії правди. Бо сонце – це і світло, і любов, і правда. Взаємодіючи зі мною, ви зможете очистити вашу батьківщину і від енергії зрадництва. Бо зрадництво працює на фундаменті брехні, обману. Зрадництво працює на енергіях лукавства, нечесності, продажності.
Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергій тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Дорогий ДажБог, скажи, будь ласка, чи взаємодієш ти із космічною командою Світла Аштара? Так. Космічна команда Світла Аштара велика. У неї входять багато космічних істот Божих, а також представники світла із різних пантеонів. Ми працюємо разом на очищення та наповнення світлом усієї планети. Працюємо разом об'єднано з такими самими завданнями на планету, як і у власних пантеонах. Звертаю вашу увагу, ще раз звертаю вашу увагу на силу об'єднання. Кожен із вас є незалежною істотою Божою, яка прийшла у втілення працювати із власними завданнями душі і власною місією. Це те, що ви маєте виконувати незалежно від інших, енергетично захищаючи власний простір від, будемо казати так, від втручання у ваші надбання і від хижацького користування вашими здобутками. Але на загальне благо маєте співпрацювати з іншими. Співпрацювати. Співпрацювати з тими, хто має такі ж набутки, здобутки, як ви, чи знаходиться на такому шляху, як і ви, але який працює незалежно і не посягає на те, що створене вами, що здобули ви власними стараннями і працею. Маєте об'єднуватися енергетично задля загального блага. Об'єднуйтеся навколо моїх енергій світла у спільній меті і спільному завданні вас, як нації українців, для очищення території власної держави. На благо вашій землі. Крім того, воїни світла мають об'єднуватися. У певні моменти мають енергетично об'єднуватися з іншими воїнами світла у кожному куточку землі для очищення світлом планети. Твоя команда воїнів світла співпрацює із космічною командою світла Аштара.
І ви своєю систематичною роботою із командою світла Аштара, як казав ваш великий поет Іван Франко, лупаєте скалу. Ви лупаєте скалу планетарного зла. Дорогі українці, обіймаю вас Енергіями світла, благословляю вас на очищення України від енергії сил антилюбові і на добру долю.